Вітаю на каналі Кіноман. Кіноіндустрія не стоїть на місці, і 2025 рік приніс нам чимало яскравих прем'єр від видовищних блокбастерів і супергеройських історій до захопливих трилерів та анімаційних пригод. Цей рік точно має чим здивувати. Які фільми вже вийшли на екрани та які з них варто переглянути, давайте дізнаємось разом. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіші новинки. Всім гарного перегляду! Вбивство на Ведмежому озері. Ми переносимось в прекрасне курортне місто, в якому ніби немає жодних турбот. Насправді ж тут мешкає серійний маньяк, який щороку оголошує полювання на туристів. Злочинець діє з вражаючою хитрістю і не залишає після себе доказів. Одного разу місцевий шериф усвідомлює, що більше так тривати не може. Аби захистити невинних людей, герой розпочинає розслідування, до якого несподівано долучається детектив із великого міста. Так напарники пускаються по сліду таємничого вбивці, який майстерно ховається від справедливого суду вже не перший рік. Перевага людства. Після розставання з бойфрендом Наталі вирішує не відмовлятися від планів і вирушає на ретрит у відокремлене місце, де збираються однодумці. Перше враження виявляється приємним, її зустрічають радо, оточують турботою і поділяють її погляди на етичний спосіб життя. Але що більше вона дізнається про правила табору, то дивнішими вони здаються. Тут заборонено їсти не тільки м'ясо, а й рослини. Очільниця запевняє, вчені довели, що овочі та фрукти відчувають біль і навіть видають ультразвуковий крик, коли їх зривають. Замість їжі послідовники вчаться харчуватися сонцем, адже, на їхню думку, фотосинтез здатен врятувати світ. Електричний штат. Події розгортаються в альтернативній версії 90-х років, де президент Білл Клінтон веде безкомпромісну війну проти повсталих роботів. Люди піддаються нападам, але, як виявляється, саме роботи мали в собі людяність. Вони втратили все і тепер відсунуті на узбіччя в світі, який колись був для них ідеальним місцем. Згодом ми знайомимось з Мішель, підлітком, яка не йде за натовпом, відмовляючись підкорятися вимозі поводитись як усі інші учні її школи. Вона все ще сумує за втраченим братом Крістофером. Проте, коли в її житті з'являється заборонений жовтий робот на ім'я Космо, вона усвідомлює, що її брат не загинув і якимсь чином контролює цього робота.
Готуйтеся.
Готуйтеся до чого?
Сердечні очі. Ми переносимось в місто Сіетл, яке зіткнулося з серійним вбивцею. Цей божевільний діє лише в день Святого Валентина і не залишає після себе слідів. Еллі – молода дівчина, яка працює дизайнером. У недавньому минулому вона розлучилася зі своїм хлопцем і з того часу самотня. Її життя змінюється, коли начальниця знайомить героїню з хлопцем на ім'я Джей, який також присвятив себе мистецтву дизайну. Незабаром молоді люди вирішають влаштувати спільну вечерю, що обертається непередбачуваними подіями. Від романтичної атмосфери не залишається і сліду, коли перед ними постає озброєний маньяк, спраглий до крові. Найгарніша дівчина у світі. Події фільму розгортаються на майданчику реаліті-шоу знайомств, одному з ретельно прописаних видовищ, які мають здаватися справжніми, поки жінки змагаються за любов багатого чарівного холостяка. Однак те, що починається як звичайний сезон сфабрикованої драми, приймає несподіваний поворот, коли могутній власник мережі раптово помирає. Замість того, щоб одразу залишити величезну імперію своєму єдиному сину Рубену, він прописав у заповіті незвичайну умову. Рубен повинен знайти і одружитися на найкрасивішій жінці у світі, якщо він хоче успадкувати його статки.
Nyala, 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 nyala.
Gue tadi udah hampir nyerah sih, Ben.
Tapi lo gak nyerah sama gue kan?
Компаньйон. Айріс та її друзі з нетерпінням чекають довгоочікуваних вихідних, які вони планують провести у віддаленому маєтку на березі живописного озера. Молоді люди прагнуть влаштувати веселі вечірки, де буде багато сміху та безтурботного відпочинку подалі від повсякденної метушні. Однак їхні очікування швидко перетворюються на кошмар, коли в цьому усамітненому місці відбувається загадкова смерть мільярдера, який також опинився на відпочинку в цьому маєтку. Незабаром герої розуміють, що опинилися в центрі заплутаного розслідування, де кожен з них може бути підозрюваним.
Нула. Іскра.
Моя провина Лондон. 18-річна Ноа не надто рада залишити свій автомобіль, хлопця Дена та найкращу подругу Хейлі у Майамі. Її м'якотіла мама Елла щойно вийшла заміж за британського мільярдера Вільяма і переїжджає з ним до сімейного маєтку в Лондоні.
Коли Ноа переїжджає, її тепло вітають усі, від персоналу до нового вітчима, ну майже всі. Зарозумілий фінансово незалежний син Вільяма Нік не дуже добре ставиться до неї, і вона у відповідь не залишається в боргу. Їхні суперечки та жартівливі перепалки відкривають двері до зближення, коли Ноа потрапляє у небезпечний світ Ніка, наповнений швидкими автомобілями, кулачними боями та запеклими протистояннями.
And I'm trouble.
Небезпечний рейс. Гарріс, маршал США, арештовує бухгалтера на ім'я Вілсон, який ховається в віддаленій частині Аляски після того, як став інформатором проти свого колишнього роботодавця, кримінальної сім'ї Моретті. Гарріс замовляє невеликий приватний літак, щоб доставити їх до Анкориджа, звідки вони зможуть пересісти на літак до Нью-Йорка, де вона має намір, щоб Вінстон дав свідчення проти Моретті. Поки Вінстон знаходиться закутим у кайданах посеред літака, він помічає ліцензію пілота під сидінням перед ним, зауважуючи, що на фотографії зображена інша людина. Вінстон намагається попередити Гарріс, яка має навушники і не чує його. Після короткої розмови з Мадолін акцент пілота зривається, і він виявляє себе як кіллера.
Мене керувати літаком, бо всі загинемо.
Ти серйозно вирішила, що мені не
Спадщина. Майя завжди вважала батька звичайною людиною, поки не виявила старий шифр у його речах. Розшифрувавши записи, вона дізнається, Сем був агентом під прикриттям, чиї операції переписували історію. Але тепер його минуле наздоганяє її. Таємничі незнайомці вриваються в квартиру, на телефон приходять погрози, а в аеропорту дівчину намагаються викрасти. Втікаючи, Майя змушена використовувати уривки знань батька, як читати шифри, як помічати стеження. Переміщаючись між країнами, вона поступово збирає пазл його місії, але чим ближче до розгадки, тим ясніше, що правда пов'язана не з героїзмом, а зі зрадою, яка може зруйнувати її уявлення про сім'ю.
You are dead.
Do not go to India.
I'll do it.
Чорний діамант.
Thing can be yours for a deal or a steal. That house, that painting.